Добрий усім день. От і прийшов час, коли вже треба прикочувати жито для того, щоб нашому, нашій сої дати трохи сонця, щоб вона могла зростати. Стан, коли жито прикочується, це момент квітіння жита, середина квітіння. У нас зараз перше червня, якраз воно так співпало хорошо. О. Посів сої був у нас вісімнадцятого, по-моєму, двадцятого травня. От, і на сьогоднішній день соя виглядає отаким от чином. Ну, вже з'являється перша пара справжніх листків, сімідоля є. І можна подивитися, як доволі таки сильно витягнуто у нього місце кріплення перших бобів. Це із-за того, що воно прозростало в житі і хотіло якось витягнутися. А от, так як каточок у нас не дуже якісно катає, то будемо ще катати в зворотньому напрямку. Але його функція полягає в тому, що він повинен передушити от жито. От ми дивимося, що він зробив. Ну, десь він там відрізав, але от, от це місце, де він його передушив. Ні в коєму разі не можна його різати, тому що буде йти отавність з місця, де воно кріпиться. От тут от доволі таки гарно видно, як пройшов ніж. От він пройшов і він подушив оцей. От. Для якісного е- загибелі жита потрібно, щоб воно було в чотирьох місцях передушено. Ну, так як у нас залишається ще стояче жито, хоча от в цьому місці воно передушено. От цьому. От. Раз, два, два місця. Ну, тут же не сильно. Три. То в зворотньому напрямку ще пройдемо разочок. І ще раз його передушимо. дев'ять метрів захват катка, дев'ять і один. Міжряддя у нас тут сімдесят сантиметрів для сої. В подальшому плануємо ще спробувати Міжрядну косарку тут, коли вже соя буде рости. Але це трошки пізніше. Ну, що у нас тут помімо жита росло? От у нас тут є осот і ромашка, і одуванчик, і, чи, і чого тільки немає. Ну от фаза розвитку маленького бур'яна. Може бути таке, що він розів'ється разом з соєю. Тому ми плануємо робити ще міжрядно, міжрядне прокошування. От тут у нас рядок сої йде. От наша соя. Ну, як бачимо, каток в такій фазі сою майже не травмує. Тобто знайти травмовану рослинку, ну, дуже складно. Є у нас в'юнок тут навіть. От, і скоріш за все він розов'ється. От тільки що я тапком своїм стравмував її. Ну, там є ще й така, що не дуже ще й зійшла. Із-за того, що ми знов сіяли в вологий ґрунт. Але будемо сподіватися, що соя компенсує розгалуженням. А тут, тут рядочок гарно видно, бо він не в житті. Як виглядає соя. Своїм розгалуженням. Так, оце він заходить для того, щоб проїхати в зворотньому напрямку. Ну, вже більш якісніший результат у нас. Да, набагато краще. Ну, для того, щоб хорошо з першого разу прикочувало, то треба все ж таки мати більш важкі катки, і тоді буде якісніше прикочування йти. Продовжуємо далі експеримент. Усім гарного дня. От, наступний вже буде сюжет з того, як жито загинуло і що тут у нас далі росте.